Добрий день, шановні колеги. В залі засідань присутні 12 членів Центральної виборчої комісії. Кворум наявний. Оголошую відкритим сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого включено сьогодні одне питання в зв'язку з закінченням строків розгляду по окремих документах, тому ми сьогодні маємо розглянути його. Відтак, запитую ваші якісь зауваження, пропозиції до розданого порядку денного. Немає. Тоді ставлю на затвердження порядок денний. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно. Рішення, порядок денний затверджено. Дякую, можемо рухатись далі. Перше єдине питання порядку денного про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар Центральної виборчої комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу, Олена Аухатівна.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла копія свідоцтва про смерть члена Кобеляцької міської територіальної виборчої комісії Полтавської області, а також подання від місцевих організацій політичних партій про заміну окремих членів територіальних виборчих комісій та про включення до складу Карлівської міської територіальної виборчої комісії Полтавської області нових членів замість тих, повноважень яких достроково припинені постановою Центральної виборчої комісії від 3 червня цього року. Комісії пропонується також взяти до уваги, що вказаною постановою було повідомлено місцеву організацію політичної партії, за поданням якої до складу Карлівської міської територіальної виборчої комісії включено заступника голови цієї виборчої комісії, про наявність підстав для дострокового припинення повноважень в зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Враховуючи надходження відповідного подання від місцевої організації політичної партії, комісії пропонується ухвалити рішення про дострокове припинення повноважень заступника голови Карлівської міської територіальної виборчої комісії на підставі пункту 9 частини 4 статті 208 Виборчого кодексу України з одночасним включенням до складу зазначеної комісії іншої особи від того самого суб'єкта подання з призначенням її на відповідну посаду згідно з вимогами частини 8 статті 208 Виборчого кодексу. Також комісія сьогодні пропонується ухвалити відповідне рішення. Внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформовано постановами Центральної виборчої комісії, згідно 11 додатків. Всі додатки завізовані куратором відповідних регіонів. Також пропонується повідомити місцеву організацію політичної партії, за поданням якої до складу Кобеляцької міської територіальної виборчої комісії Полтавської області було включено Малюту ОВ, повноваження якого достроково припинено цією постановою, про можливість внесення до Центральної виборчої комісії не пізніше 16 години 45 хвилин 21 червня 2024 року подання з новою кандидатурою до складу вказаної територіальної виборчої комісії. Також пропонується територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копія цієї постанови разом з належним додатком надіслати Житомирській, Закарпатській, Запорізькій, Київській, Одеській, Полтавській, Сумській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій та Чернігівській обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, Олена Аухатівна. Колеги, чи є в когось зауваження, пропозиції до озвученого питання порядку денного чи бажання взяти участь у обговоренні? Також немає. Тоді оголошую завершеним обговорення і ставлю на голосування рішення, яке озвучила Олена Аухатівна з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, одноголосно. Дякую, колеги. Рішення прийнято. На цьому ми вичерпали весь наш порядок денний сьогоднішнього засідання. Всім дякую за роботу та участь у підготовці відповідних матеріалів до засідання. Оголошую засідання закритим. Про час наступного засідання буде повідомлено додатково. Дякую.